Мир вам, дорога церква. Скажемо слава Господу, що сьогодні <clears throat> милість Його обновилася в цьому дні над нами, і ми можемо бути тут у домі Господньому. Ми можемо споживати цей духовний хліб, підкріпляти нашого внутрішнього чоловіка і навчатися у ніг нашого Господа Ісуса Христа. Це милість Господня. І не кожен цією милістю користується. Але нас Господь у цьому благословив, тому слава нашому Господу. Я пропоную нашій увазі текст із Слова Божого, із Євангелії, перше післання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, і прочитаємо з 29 вірша. Перше до Коринтян, 7 розділ, з 29 вірша, де апостол Павло пише такі слова до церкви в Коринті. «А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий, щоб ті, що мають дружин, були як ті, що не мають, а хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, якби не набули, а хто цьогосвітнім користується, якби не користувались, бо минає стан світу цього. А я хочу, щоб ви безклопітні були. Амінь. Хочу звернути нашу увагу на слова «бо час позосталий короткий, бо минає стан світу цього». Ми часто говоримо про час, і Слово Боже багато говорить нам про час, наголошує про це. І цей же апостол Павло, пам'ятаєте, у післанні до Ефесян він говорить: «Отож уважайте, щоб поводитися обережно», 5 розділ післання до Ефесян. «Уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня». Апостол Петро також у своєму першому післанні нагадує нам про плинність часу, де він там у 4 розділі каже: «Кінець же всьому наблизився, отож будьте мудрі і пильнуйте в молитвах». Кінець же всьому наблизився. Слово Боже часто нам говорить про час, про те, що час швидко пробігає. Пам'ятаєте, Мойсей про те говорив у своєму псалмі, там ми читаємо, да, що ми летимо, ми відлітаємо, все швидко минає, ми відлітаємо. І ось ми тут читаємо також, де Павло до церкви в Коринті пише, в 7 розділі він говорить про подружнє життя, про стосунки, про вихід заміж дівчат і дає настанови, як би це мало бути, яке має бути подружнє життя.
І багато цікавого там є. Для нас урок сьогодні, для нас навчання. Але ось тут він звертається і каже: оце, браття, кажу, бо час позосталий короткий. Час позосталий короткий. І він наголошує тут на деякі речі життєві, якими ми сьогодні живемо, чим ми сьогодні користуємося. І він звертає увагу і на сімейне життя, каже, час позосталий короткий, щоб і ті, що мають дружин, були як ті, що не мають. Хто плаче, як ті, хто не плаче, хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, як би не набули, а хто цьогосвітнім користується, як би не користувались. Хто має дружин, як би не мали. Сімейне життя в нашому цьому земному житті, воно займає важливе місце, так чи ні? Сімейні люди. Важливе, важливе місце в нашому житті. Бог створив інститут сім'ї, це Божий задум, це Божий дизайн. Бог так повелів, що чоловікові недобре бути одному. І Бог оприділив, що має бути сім'я. Сьогодні цей задум Господній руйнується. І ми бачимо, що у світі робиться. Яке відношення сьогодні до сім'ї. Як сьогодні міняється цей дизайн. Як люди вносять своє гріховне і хочуть зовсім по-другому все поміняти. І цей гріх, він руйнує сім'ю. Але Господь оприділив, що має бути сім'я. І ми живемо цим сімейним життям, ми народжуємося в сім'ї, ми виховуємося в сім'ї, потім ми покидаємо свою сім'ю, створюємо іншу сім'ю, і так споконвіку. І так споконвіку, і так люди живуть. Друзі, а у вічності буде сімейне життя? Як ви думаєте? Там ми так будемо так само сім'ями жити, да? Кожен буде мати свій будиночок, квартиру. І ми там окремими сім'ями будемо собі жити. І десь так само зустрічатися, на зібрання ходити. Знаєте, Слово Боже нам не так багато відкриває це майбутнє, але відкриває в якійсь мірі. Коли ми читаємо у 16 розділі історію, яку говорить Христос про багача і Лазаря, пам'ятаєте, у 16 розділі Луки Христос говорить цю історію. Це дійсна історія, це не притча, так як часто люди кажуть, притча про багача і Лазаря. Це не є притча. Це є історія реальна, яку розказав Христос, де приводить імена людей відомих, таких як Авраам, Називає Лазаря, ім'я багача не називає, але суть у тому, що ось там вони у вічності вже. І Лазар, і багач. І багач, терплячи в муки в аду, він має свідомість того, що в нього на землі залишилися рідні брати. Хоч він там уже у вічності, але є свідомість того, що на землі ось та сім'я в нього була, були рідні брати, і вони є там, вони залишилися. Він вже їх покинув, він перейшов в інший стан. Але його що турбує сьогодні у цьому стані? Він просить Авраама і каже: пошли Лазаря, щоб він у дім мого батька, щоб він засвідчив отам моїм тим братам, щоб вони не попали в це місце, де попав я. Щоб не попали в місце цього страждання. Є свідомість того, що ось там є брати, є його сім'я. І він ще турбується про них. Він не хоче, щоб вони попали в це місце страждання, де він знаходиться. Але, друзі, змінити вже нічого не можна. Він вже нічим не може їм допомогти з тої сторони. Авраам каже, там є Мойсей і пророки, хай слухають їх. Вони мають Слово Господнє, слухають його, хай роблять висновки. За час земного життя нам треба приділити, друзі, де ми будемо у вічності. Тільки тут, в цьому земному житті, ми можемо приділитися, де ми проведемо вічність, з Богом чи без Бога. Там, де проводив Лазар, у місці утіхи, на лоні Авраамовому, сьогодні це вже рай, сьогодні це інше місце. На той час це було лоно Авраамове. Чи там, у місці страждань, в яке попав багач, і де він не хотів бути, і де він не хотів, щоб попали його рідні. Тому ми розуміємо, ось є та свідомість там, у вічності, і людина ще думає, ось там на землі залишилися мої рідні, але допомогти вже їм вона нічим не може. Друге місце, яке відкриває нам про те, як буде у вічності відносно нашого сімейного життя. Пам'ятаєте цю історію, як до Христа прийшли одного разу садукеї, які не вірили у воскресіння мертвих, і вони задали йому там таку задачу, питання, що ось пригадуєте ту історію. Вони розказують йому, що ось там у нас така була історія, було 7 братів, да? І старший з них женився, мав дружину, Він помер, дітей у них не було. За законом Мойсеєвим молодший брат за ним мав женитись на цій вдові, щоби підтримувати цей рід. І він женився на ній, і також помер, а дітей не було. Потім третій так, брат женився на ній, помер, дітей не було. А потім так всі вони сім цих братів мали цю жінку за дружину, всі повмирали, дітей не було ні в кого. А потім і ця жінка померла. І оці садукеї задають Христові питання: а у Воскресінні, як вони воскреснуть, кому вона буде за дружину? Бо на землі ці сім братів мали її за дружину, це були сім'ї. А там, кому вона буде належати? Чия дружина вона буде з цих сімох братів? І ви пам'ятаєте слова Христа, Він каже, чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані сили Божої. Бо в Воскресінні там вже не будуть не женитись, не заміж виходити. Але що? Але будуть як ангели на небі пробувати. Там уже Христос каже, немає цього женитись, заміж виходити. Там уже цього поняття немає. Апостол Павло каже, бо минає стан світу цього, минає стан віку цього. Минає, ця декорація поміняється. Вона зовсім інакша буде. Ми привикли до цього земного життя. Ми користуємося тими умовами, які тут є, тими речами, які тут є, тим, що Бог створив, тим, що Бог оприділив. І сім'я – це благословення сьогодні на землі. Але, друзі, ми повинні розуміти, що Слово Боже каже, бо минає стан світу цього. Стан цього світу минає. Час позосталий короткий, каже Павло. Ті, що мають дружин, щоб були як ті, що не мають. Хто плаче, як ті, хто не плаче. Хто тішиться, як ті, хто не тішиться. Хто щось набув, якби не набув. Хто користується цього світнім сьогодні, якби не користувався. Тобто, знаєте, отакий стан тимчасовий. Тимчасові ми тут мешканці. Ми сьогодні в цьому світі живемо, Бог нам дав якийсь час, якийсь відрізок часу прожити, пройти цей життєвий шлях. Але Павло каже, апостол Петро каже, що ми хто? Подорожні, так? Ми подорожні в цьому світі. Ми пришельці, ми подорожні. Ми тимчасові люди на цій землі. Ми, знаєте, часто так, хочемо тут уґрунтуватися, хочемо тут так, знаєте, стати твердо на ноги і багато чого здобути, і так, знаєте, багато чого встигнути.
Але, знаєте, час відведений кожному, Бог определяє якийсь певний час. І добре, як ми цей час використовуємо мудро, так як каже Слово Боже. Мудро використовуючи час, поводимося обережно, розуміємо, що є воля Господня. Так, сьогодні сім'я – це добре, це благословіння. Але яке, знаєте, як Христос определяє сьогодні нам відношення до цього? Давайте ми прочитаємо деякі місця, слова нашого Господа. Коли ми читаємо Євангелія від Матвія, 12 розділ, і ми прочитаємо з 46 вірша. Коли він, тобто Христос, іще промовляв до народу, аж ось мати і брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: «Ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають». А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: «Хто мати моя і хто браття мої?» І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: «Ото моя мати та браття мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати». Ось відношення Христа до його земної сім'ї. Він народився також у сім'ї. Була мати, були брати, були сестри. Але коли він вийшов на це служіння своє, коли є учні, коли він проповідує Царство Боже, коли він говорить про те, що треба здобувати це царство. І ось один момент, коли він там навчає народ, приходить мати його, брати його, і хочуть з ним зустрітися, хочуть з ним говорити. А він показує на учнів, каже: «Оце моя мати, оце мої браття, оце моя сьогодні сім'я, духовна сім'я моя, якою я дорожу». І він дає настанову нам сьогодні: бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Хто буде волю Божу чинити, той уходить в сім'ю Божу. І Христос каже: «Отой тоді мені і брат, і сестра, і мати. Той з'єднався зі мною, це нова духовна сім'я». Це те, що сьогодні цінить Господь. Це те, що буде цінитися у вічності, коли ми там будемо з Господом, де вже не буде цієї декорації, яка є сьогодні в цьому світі. Не буде того сімейного життя, не буде тих різних моментів, якими ми сьогодні дорожимо, на які ми так багато часу тратимо, своєї енергії, свого життєвого досвіду, своїх фінансів і так далі. А те все потім там буде не потрібне.
То все буде, ми будемо дивитися на те все, знаєте, як на якесь сміття. І будемо думати, для чого ми скільки часу тратили на то все. Слово Боже каже, що в кінцевому результаті земля і всі діла, що на ній, що згорять. Це все тримається на день суду огнем. Скільки б ми тут не набудували, скільки б ми все тут не придбали, скільки б ми тут чого не здобули, ми можемо якийсь час цим покористуватися. Якийсь час невеликий, певний час, скільки Бог кому відвів. А потім наступає вічність. Міняється ця декорація, минає стан цього світу. І ми перебуваємо в зовсім іншому вимірі часу, де немає вже часу, там взагалі немає часу. Ми перебуваємо в зовсім іншому вимірі. І це все, знаєте, воно виявиться непотребом. А буде цінитися щось інше. Можливо, те, що ми сьогодні не звертаємо на нього увагу, а там воно буде мати велику цінність у Господніх очах. Тому, знаєте, і сім'я сьогодні важлива для нас. Але Христос, бачите, наголошує на духовній сім'ї. Ми читаємо інше місце, це також Матвія, 10 розділ, де Христос говорить такі слова. З 34 вірша прочитаємо, 10 розділ Матвія. «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її». Дивіться, як Христос піднімає цю планку. Він на першому місці. Це та заповідь, яка була споконвіку: «Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всім розумінням своїм, і всією силою своєю». Господь на першому місці залишається. У ті часи давні для свого народу, де Він давав ці заповіді, і сьогодні. І Він каже, хто більше, як мене, любить когось із домашніх своїх, чи то дружину, чи чоловіка, чи дітей, чи батьків, не має значення. Сімейне життя. Але Христос каже, хто більше любить своїх домашніх, той недостойний мене. Той мене недостойний.
Тому, друзі, сьогодні ми цим цінуємо. Ми любимо своїх домашніх дітей, батьків. І це нормально. Це також заповідь Господня: шануй батька та матір. Це все на своєму місці. Але коли ми послідували за Господом, коли ми хочемо війти в цю нову сім'ю, Божу сім'ю, духовну сім'ю, пріоритети мають помінятися. Щось має стати на перше місце, щось має відійти на другий план. І в цьому має бути наша мудрість. Мудро використовувати час. І інші моменти, на які тут Павло звертає увагу. Сьогодні, можливо, хтось плаче, але це тимчасово. Хтось сьогодні тішиться, радіє, це також міняється. Це також тимчасово. Таке життя в цьому світі. Хтось щось набув і тішиться. Але Павло каже, той, що щось набуває, якби не набув. Ми користуємося цьогосвітніми благами, які Господь нам дає. Але Павло каже, так, якби не користувалися, бо минає стан світу цього. І він каже, я хочу, щоб ви безклопітні були. Знаєте, цей світ нам лише клопотів дає, він лише прибавляє нам клопотів для нашого тілесного життя. І ви це самі бачите, ви кожен день переконуєтесь в тому, скільки цих клопотів життєвих. А вони що? Вони віддаляють нас від Господа. Вони закривають від нас образ Божий. Вони нас збивають з тої дороги істини, на яку ми стали, слідуючи за Господом, за Христом. І клопоти взагалі, пам'ятаєте ту притчу про сіяча, де Христос розказує, що ось сіяч там сіє насіння, і одне впало там край дороги, одне впало в кам'янистий ґрунт, одне впало між терен, одне на добру землю. І він каже, те насіння, що впало між терен, оце ті, що приймають Слово Боже, з радістю приймають, так? Але клопоти цього віку і омана багатства, каже Христос, заглушують Слово. І воно не приносить ніякого плоду. Ось що роблять клопоти цього світу. І ще якщо є омана багатства, якщо ми ще хочемо збагачуватись, якщо ми хочемо ще щось більше і більше надбати в цьому земному житті. Павло каже в післанні до Тимофія, великий зиск – то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли у світ нічого і нічого з цього світу не винесемо. Як маємо поживу та одяг, то будьмо задоволені з того. Оце принцип такого мав би бути для нас життя. Є пожива, є одяг, і ми маємо бути задоволені тим і дякувати Богу. А не, знаєте, не думати про те, як би ще більше і більше щось надбати. Минає стан цього світу. Минає стан цього світу. Воно потім це все буде непотрібне. Земля і діла, що на ній, згорять.
Тому, друзі, сьогодні для нас ось це слово нагадує нам. І Павло каже, звертається до церкви в Коринті, сьогодні він звертається і до нас, і каже, а це, браття, кажу я. І це не тільки до братів, це й до сестер також. А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий. Знаєте, Павло пише 2000 років назад ці слова і каже, час позосталий короткий. А як цей час скоротився для нас з вами через 2000 років? Наскільки ми ближче підійшли до того кінцевого пункту, про який говорить Павло. Для нас це вже, знаєте, час дійсно надзвичайно короткий, дуже близький. Тому він каже, час позосталий короткий, щоб ті, що мають дружин, були як ті, що не мають, а хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, як би не набули, а хто цьогосвітнім користується, як би не користувались, бо минає стан світу цього. Стан світу цього, образ цього світу, він підходить до свого кінця. Бог щось готує нове, зовсім інакше, про яке каже цей же Павло, чого око не бачило, вухо не чуло і що на серце людині не приходило. Те Бог приготував для тих, хто любить Його. Ми не можемо навіть уявити, ми не маємо уяви. Ми це ніколи не бачили, ми це ніколи не чули. І на наш розум це ніколи не приходило. Ми привикли до цих земних речей. Ми уявляємо собі це земне життя. Ми можемо щось про це говорити. Але ми не маємо уяви, що Господь нам приготував. Наскільки воно велике, наскільки воно величне і незрозуміле для нас. І ми це тільки пізнаємо тоді, коли будемо там. Але Слово Боже нам відкриває в якійсь мірі. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, 21 розділ книги Об'явлення, де апостол Іван бачив ці речі, Господь йому відкрив, і він нам про це говорить. І він пише з першого вірша 21 розділ. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було». Ось те все минуло, каже Іван. Перша земля, перше небо минуло. Минає стан цього віку. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Ось ці речі земні, які сьогодні нас турбують. Плач, біль, смуток, те, що супроводжує наше земне життя. Каже Іван, цього всього не буде. Бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Напиши, ось я творю все нове. Стан цього світу минає. Там щось є нове, яке Господь приготував, де Бог зітре кожну сльозу, де не буде ні смутку, ні плачу, ні болю, ні крику. Все зовсім інакше, новий вимір життя. Сьогодні для нас це може незрозуміло, сьогодні, може, ми це на віру не сприймаємо, хто як, але це є Слово Господнє, це є обітниця Господа, це те, що Господь сказав, а Слово Його яке незмінне. Свого часу воно збудеться. Сьогодні ми користуємося цим, що є в цьому світі, цьогосвітнім. Але Павло каже, живіть так, якби ви не користувалися. Минає стан цього світу. Будьте готові до того, що Бог приготував для нас у вічності. І нехай Господь нам допоможе цією вірою жити, проходячи цей земний шлях, де є плач, де є скорботи, де є біль, де є переживання, де є труднощі, де порою є радість, утіха. Ми користуємося цьогосвітнім, але так, якби не користувалися, бути готовими прийняти те, що Господь приготував для нас у вічності. Нехай Господь нас усіх у цьому благословить, бути мудрими і мудро використовувати цей час. Йому за все слава, хвала і подяка. Амінь.